2 квітня відбулося підписання меморандуму про реалізацію стипендійної програми між ДТЕК «Нафтогаз» та Національним університетом «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка». Програма іменних стипендій створена для підтримки талановитої молоді та сприяння її працевлаштуванню у провідну інноваційну нафтогазову компанію ДТЕК. Стипендії надаватимуться на семестр за результатами конкурсу. Молодь – це про інновації, креатив і нове бачення. Тож ми, як частина групи ДТЕК, прагнемо залучити в галузь молодих фахівців та свіжі ідеї. Це є однією з передумов технологічного лідерства, зазначив генеральний директор ДТЕК «Нафтогаз» Ігор Щуров під час підписання меморандуму. Детальна інформація про умови конкурсу незабаром буде опублікована на інформаційних ресурсах Полтавської політехніки. Щодо інших новин тижня. За 2024 рік Укрнафта заробила 16 мільярдів гривень чистого прибутку. Проведено незалежний аудит. У Львові офіційно створено новий осередок СПІ. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Newfolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.